Чи потрібна особлива дієта мамі, що годує? Навколо цього питання багато суперечностей і прогалин. Оскільки лактація – це природній процес, де молоко формується не з їжі мами, а з її крові і лімфи. Висновок: мама не потребує обмежувати свій раціон від певних продуктів. Але рівень здоров'я шлунково-кишкового тракту, печінки, мікрофлори і взагалі всього організму мами впливає на здоров'я крові і лімфи, а отже і на молочко. Ось тому ті чи інші продукти можуть впливати на здоров'я і реакцію малюка. Молоко здорової мами, яка їсть здорові продукти, не вплине на дитину, якщо навіть мама їсть червоні фрукти, рибу, бобові, капусту, горіхи. Ось чому так важливо готуватися до вагітності, оздоровлювати організм. Під час вагітності слідкувати за раціоном, оздоровлювати його, а не їсти за двох. І тоді після вагітності мама зможе мати широкий спектр раціону без негативного впливу на дитину. Адже різноманітне харчування дуже важливе для здоров'я мами і дитини, для отримання різних вітамінів, мікроелементів, мінералів, для підтримки сил мами, а не сидіти на одній гречці з вареною куркою. Тому до вагітності, під час і після найкращим варіантом є здорове, збалансоване, різноманітне харчування цільними продуктами. Коли у вашому продуктовому кошику є цільні продукти – фрукти, овочі, крупи, горіхи, бобові, шматок риби, шматок м'яса, нерафіновані якісні олії, і ви з цих продуктів готуєте. Коли ви купуєте промислово приготовлені чи оброблені продукти, ковбаси, сосиски, йогурти з наповнювачами, магазинні солодощі, магазинні соуси, намазки, напої в пляшках, ми не можемо бути впевнені, що туди поклали. Виробники не завжди пишуть правду в складі, ми не завжди цей склад читаємо, а коли читаємо, дуже часто половини слів ми не розуміємо. Вирівнявши і оздоровивши своє харчування, мама не лише покращить своє самопочуття, покращить здоров'я дитини, а також період введення прикорму пройде дуже гармонійно і м'яко. Коли в сім'ї вже сформований здоровий раціон, для введення прикорму не потрібно щось нове готувати, годувати дитину окремо. Дитина просто поступово Гармонійно стає ще одним членом сімейної трапези. Адже коли дитина підростає, попри незамінну користь молока, настає такий момент, коли шлунково-кишковий тракт дозріває, готовий вже до різноманіття раціону, до твердої їжі. Також дитина потребує додаткової кількості мікроелементів і вітамінів. Коли такий момент настає, як його не пропустити? Адже якщо запізнитись або поспішити, і те, і інше не дуже добре впливає на здоров'я дитини. У деяких дітей дуже чітко видно ознаки готовності до прикорму, у інших ж дітей не так чітко виражено. Це харчовий інтерес до їжі, коли дитина хапає їжу з тарілки, з рук мами і несе собі в ротик, вимагає їжу, коли поруч з нею їдять і їй не дають. Також до ознак готовності прикорму відносять той факт, що дитина вже сидить, відкриває ротик назустріч ложечці чи їжі, згас виштовхувальний рефлекс язичком, а також відвертає голову, коли не хоче їсти. На сьогоднішній день існує два принципи введення прикорму. Перший – це по схемі, де категорію продуктів і їх об'єм згідно віку визначає табличка, і мама рухається по цій табличці. Другий принцип, коли дитині доступні одразу різні категорії продуктів, які їсть сім'я, і продукти і їхню кількість вибирає дитина сама. З одного боку, перший принцип застарів, і все більше матерів вибирають другий підхід. Та якщо сім'я харчується дуже нездоровою їжею, фастфудами, напівфабрикатами з магазинів, то перший варіант для них може виглядати не настільки беззмістовним. Ми ж поговоримо про найбільш сприятливий сценарій ведення прикорму. Коли дитина ще не подає ознак готовності до прикорму, мама бере її з собою на ручки, коли сідає їсти. Або тримає на ручках, або садить в кріселко напівлежаче, можливо, якщо дитина ще не сидить, і дитина присутня за прийомом їжі сім'ї. Таким чином, дитина знайомиться з культурою харчування сім'ї, і коли в неї починає з'являтися харчовий інтерес, вона це дуже чітко і явно показує. Коли мама бачить всі ознаки готовності прикорму і розуміє, час настав, пропонує дитині продукти з сімейної трапези для того, щоб з ними познайомитися, для того, щоб їх спробувати. Адже до року часу основним все ж таки залишається грудне молоко, а прикорм – це лише для ознайомлення.
Продукт, який хоче спробувати дитина, та його об'єм визначає сама дитина. Для початку ознайомлення найкраще підійдуть монопродукти без додавання солі, цукру. Спершу варто познайомити дитину з овочами, які мають не такий виражений смак, як, наприклад, фрукти, оскільки після того, коли дитина буде їсти фрукти, перейти на овочі вже може не захотіти. До овочів і круп можна додавати вже з самого початку якісні свіжо вичавлені олії біля 1 грама в день. Не пропонуйте і не годуйте дитину насильно, оскільки для того, щоб взяти з їжі максимум користі, потрібно якісно її перетравити. А момент початку травлення починається з того, коли людина побачила якийсь продукт. Мозок пустив сигнали на вироблення соку, і дитина тоді хоче з'їсти цей продукт, за ним тягнеться. Це означає, що її організм вже запустив всі процеси для того, щоб перетравити цю їжу. Те ж саме стосується годування під мультики, або ж коли дитина зайнята якимось процесом, в неї вся увага в цій грі, в цьому процесі, і організм не буде займатися якісним перетравленням їжі. Якщо в дитини хвороби, алергії, вона передчасно народжена, початок введення прикорму краще скоригувати з педіатром. Якщо в дитини вже сформована нестача заліза, вона може мати поганий апетит і не проявляти харчового інтересу. Тому, якщо ви помічаєте такі ознаки, якщо дитина млява, це також привід звернутися до педіатра. Якщо дитина харчується разом з вами, і ви бачите якусь реакцію, і точно не можете сказати, на який саме продукт це реакція, оскільки дитина зараз їдає різні продукти, варто на деякий час, день-два, забрати взагалі прикорм. Якщо це стосується дитини до року, не буде ніякого негативного впливу, якщо дитина все ще їсть молоко. Дати дитині перепочити і тоді вводити в її раціон по одному продукту і дивитися на реакцію. Грудне годування і прикорм – це не речі, які заміняють один одного. Введення прикорму – це не початок завершення грудного годування. Прикорм і грудне годування дуже добре поєднують один одного. І дитина після того, коли поїла, може прикластися до мами, поїсти молочко, і навпаки це дуже добре вплине, якщо мама і дитина поїли одну ту саму їжу, і мама з молочком дасть дитині додатково відповідних ферментів. Поважайте темп і бажання дитини. Якщо вчора малюк дуже добре їв, наминав за вуха, сьогодні відмовляється від їжі, можливо, на це є якась причина, придивіться, можливо, це початок якоїсь хвороби, а можливо, з тих чи інших причин він відчуває, що йому потрібно трішки зупинитися з їжею. Просто будьте уважні.